Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогодні надійшла черга знову мені відповідати на ті питання, які ви лишали під моїми минулими відео. Тому відео сьогодні буде по ваших питаннях, воно буде не довгим. І я хочу одразу розпочати. Але перш за все хочу подякувати за всі ваші коментарі, тому що вони мені допомагають створювати контент, який буде вам цікавий. Вони допомагають мені просувати мій канал для того, щоб більше людей його бачили, тому що ідея цього каналу – це просвітництво. І отже, перше питання, яке я хочу сьогодні трішечки освітити. Мені задали питання: я позичила гроші. Весь час мені обіцяють їх повернути. Кажуть, сьогодні, завтра, трошки пізніше не з'являються на зустріч. Як я можу повернути свої гроші і чи можуть після цього лишитися добрі стосунки? Ну, питання, звичайно, знаєте, дещо таке узагальнене, і тому я буду говорити про нього з тих даних, які я маю по цьому питанню. Ну, перш за все, всі завжди говорять, що позичати гроші – це є дуже така небезпечна річ, небезпечна справа, тому що дуже часто всі стосунки, навіть які дуже міцні, вони перевіряються саме, якщо ти позичив комусь гроші, тому що, ну, гроші керують світом, як би ми не хотіли видаватися більш такими, знаєте, людьми, що ми не про гроші, ми не про це, але гроші правлять світом, і ми залежні від грошей. І, звичайно, хочеться сказати, що якщо ви не впевнені в цій людині, то краще гроші ці не позичати, але вже дія відбулася, і тому треба якось виходити з того, що відбулося. Так от, що можна тут зробити? Ну, якщо людина, яка задала це питання, не має жодних документів, розписок, чи ще якихось, як вона може довести те, що вона ці гроші може забрати собі назад, то тоді можна лише спробувати піти таким шляхом. Є така певна формула побутової конфронтації, яка може бути корисна, вона є конструктивна, тому що стосунки можуть бути як такі конфронтуючі, так і не конфронтуючі. У психології це називається кон'юнктивні і диз'юнктивні. Так от, якщо ви хочете нормально з цією людиною поговорити і, можливо, ще й лишитися в нормальних стосунках, ви можете спробувати. Перш за все, ви називаєте факт, те, що відбулося. Там, ти позичив у мене гроші, таку-то суму. Це є фактом. Друге, ви говорите про свої почуття, про те, що мені неприємно, що ти не повертаєш мені ці гроші, хоча весь час мені обіцяєш це, весь час говориш, переносиш дати, мені це дуже неприємно, я відчуваю себе там кинутим, ображеним, незначучим. Можете говорити все, що є. Третій факт. Ви можете говорити про те, що ви маєте цінність цих стосунків і надавати якісь пропозиції. Наприклад, я би хотів або хотіла з тобою зберегти гарні стосунки, і тому давай ми якось вирішимо остаточно, коли ти мені повернеш ці гроші.
І четверте, ви називаєте санкції, які можуть послідувати після того, якщо ця подія не відбудеться. Тобто, якщо ти не повернеш мені гроші, то я буду змушений зробити те-то, те-то і те-то. І ви вже оговорюєте те, що ви хочете і мусите, і будете робити. Але тут є тільки одна така річ. Оголошуйте тільки ті санкції, які ви дійсно готові зробити. Тому, можливо, продумайте те, що у себе в голові, те, що ви можете зробити, на що ви будете готові. Бо якщо ви скажете, там, я порву з тобою всі стосунки, я піду заявлю на тебе в поліцію, а потім цього не відбудеться, то людина перестане сприймати вас усерйоз. І, до речі, це стосується будь-яких ваших таких от санкцій, які ви оголошуєте дуже часто у стосунках, і жінки, і чоловіки там шантажуючи говорять, я піду від тебе, я піду від тебе. І після цього не йдуть, і, звичайно, партнер перестає це сприймати всерйоз, і потім, якщо навіть буде щось дуже таке критичне, він просто не сприйматиме всерйоз те, що ви йому говорите. Тому, і це стосується і дітей, коли ви кажете їм щось, щось ви їм хочете заборонити, наприклад, і це має бути пояснено, чому ви їм хочете це заборонити, а потім це не застосовуєте, то просто ваші слова перестають сприйматися серйозно. Таку формулу ви можете застосовувати не тільки для цієї ситуації, для будь-якої ситуації. Тобто, перше, ви називаєте факт, друге, ви називаєте почуття, які ви маєте після цього факту, третє, ви надаєте якісь пропозиції, і четверте, ви проговорюєте санкції. Але ще раз кажу, тільки ті санкції, які ви будете готові здійснити. Друге питання. Під моїми двома такими відео, що стосувалися мами Ріки, мені задали питання по її інтерв'ю, де вона говорила про те, що вона була у психолога, і психолог їй давав поради. І мене запитали, чи може психолог давати поради. Дивіться, тут таке питання, воно дещо є неоднозначне. І чому воно є неоднозначне? Тому що, звичайно, казати психолог «іди і роби те, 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 те», ми цього не робимо, ну, якщо це нормальний психолог. Але от тому, що я дивилася це інтерв'ю з Ерікою, мамою Рікою, як вона казала, ми пішли до психолога, я і так знаю, що мені погано, я і так знаю, що в мене болить, а психолог мені про це говорить і говорить, що робити. Коли ми з людьми у консультації, коли ми з ними у терапії, ну, я можу говорити за себе, я не знаю, як працюють інші психологи, фахівці, але якщо це фахівець, да, з нормальною освітою, то він розуміє, куди він веде клієнта і що він з ним робить. Наприклад, я говорю за себе. Коли ми починаємо терапію, я завжди говорю клієнту про те, що він має завести для себе або нотатничок, або зошит, куди він буде записувати певні вправи, певні завдання, певні рекомендації, які я йому надаю, і він має їх виконувати між нашими з ним зустрічами, для того, щоб щось було змінено. Тому що якщо ви хочете щось змінити у вашому житті, я неодноразово це кажу, тільки якщо ви про це будете знати і розуміти це, це не значить, що це зміниться, от просто по щелчку хвоста. Да? Ви повинні щось для цього втілювати. Наприклад, якщо от такий найпростіший приклад, якщо ви агорафобія, вона зараз, до речі, є в багатьох. Ви боїтеся покидати власне приміщення, власну квартиру, власну хату. І от така найпоширеніша рекомендація будь-якого психолога – це з методу КПТ, когнітивно-поведінкова терапія. Психолог вам дасть таку пораду. Почніть з дуже маленьких кроків. Наприклад, сьогодні покиньте квартиру, закрийте за собою двері, потім постійте на порозі дома, потім зробіть кілька кроків. Ну, це визначається, звичайно, індивідуально з кожною людиною, але от такі поради, от такі рекомендації психолог дає. Ми визначаємо якісь вправи, ми це робимо, потім ми проговорюємо, перевіряємо, що окей, що не окей. В такому випадку, да, психолог може давати рекомендації. Психолог не дає директивних порад, таких от, що от роби тільки так, тому що клієнту це може не підходити з тих чи інших питань, тому що всі люди різні. І тому фахівець має бути достатньо обізнаним у різних техніках, у різних методах психології, щоб підлаштовувати їх під роботу з кожним клієнтом індивідуально. Дехто сприймає більш раціональні підходи, дехто сприймає світ більш візуально. І тому одну й ту саму техніку досвідчений фахівець, спеціаліст, він підроблює під кожного клієнта, пророблює з кожним клієнтом по-своєму. І у цьому, мабуть, і є от такий от рівень фаховості спеціаліста, психолога, психотерапевта, коли він розуміє, він не намагається клієнта всунути, да, в якісь рамки, які він знає, а він розширює ці рамки і створює під клієнта, щоб це було і добре для клієнта, щоб це було результативно і допомогло саме клієнту. Тому на що має право психолог? Психолог може давати певні рекомендації, психолог може давати певні завдання, психолог може давати певні методи, методики, практики, як завгодно їх можете називати, для того, щоб клієнт займався, наприклад, ними між сесіями, і потім ми дивимося цю динаміку. І так, дійсно, такі рекомендації психолог може давати. От, наприклад, навіть буквально вчора ми з моєю клієнткою, яка достатній час у терапії, ми продивилися, з чого вона почала і де вона зараз. І коли ти весь час працюєш, ти нібито не помічаєш цих маленьких таких рухів, да, вперед. Але коли ти подивився на початок і коли ти дивишся там, де ти є вже зараз, ну, коли вона сама сказала: "Вау, Боже, я стільки всього досягла, стільки всього зробила за цей час", що вона навіть сама цього не помітила. Тому для цього ми і робимо це. І от певні рекомендації, техніки, вправи, вони допомагають клієнту краще поглиблюватися у світ своїх проблем, змін, все, з чим прийшов до тебе клієнт, і це є необхідним. Оце такі два маленькі коротенькі питання, на які я хотіла сьогодні вам відповісти. Вас закликаю підписуватися на мій канал, лишати ваші коментарі. Мене ви легко можете знайти в будь-яких соцмережах за хештегом «Психолог Елена Литвинова», Інстаграм, Фейсбук, Твіттер, бувший Ікс. Звертайтеся туди у директ, якщо у вас є якісь питання за консультаціями, які проходять у скайпі. Пишіть ваші коментарі, ще раз закликаю, ставте лайки під цим відео. Всі блогери про це говорять, тому що це дуже важливо для просування каналу. А всім бажаю гарного настрою. Україні, звичайно, бажаю перемоги, всім фізичного, психічного здоров'я. Ну, як кажуть багато психологів, не психологи, знаєте, такий є мемчик, що говорять психологи: нехай усі ваші тривоги в ліс заберуть носороги. Пока!